Весна почалася зранку у бузковому парку Херсона. Вони вийшли ще на світанку, вони вийшли стати до зброї. На місто йшла навала, неслися шалені ліорки, та українська воля не спала, не спала сила й лють херсонська. Вони знали про бій нерівний, що проти АК стане берданка, та не знали, які вони сильні, щоб як леви йти на танки. Ті коктейлі будуть горіти, ті вогні запалати мають. Це дає їм право жити, навіть коли помирають. Тремтіло полум'я, та не гасло, ревіти матері не було сили. Це надзвичайне душі бунтарство, за волю юним лягти в могилу. Стали до бою спина до спини, звичайні хлопці з громади. Щит Миколаєва, Херсона сини, вони не підтримали зраду. Вони записали свої імена, ми декого навіть не знаєм. Їх не прийняли у військкомат, але вони в списках до раю. Очі шалені, голі руки, все, що вони тоді мали. Можновладці їх не взяли на поруки, лиш вони свою землю тримали. Ті герої, що пали на землю за свій дім у своєму краю, вони душу поклали ненці на коліна в неравнім бою. В очах у живих зіниці застиглі, в них відбиток незламної волі. Вони не живі, але вони встигли змінити скрижалі долі.